Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Volkswagen Passat бі шість, європеєць, триста дванадцять тисяч рідного пробігу, один власник в Україні. По кузову є невеличкі зауваження, це дрібні подряпини, трошки здулася краска на задній ляді. По лівій стороні також є подряпини, здуття краски. один і дев'ять турбодизельний мотор, техніка автомобіля повністю зроблена. Кузовом треба трошки позайматися, але нічого критичного нема. Автівка більшу частину часу стоїть, тому що власники не користуються нею, тому і продають. Одягнута в зимову гуму, текстильний охайний салончик, без зауважень, стеля чистенька, дверні карти також в охайному стані. Повний електросклопакет, електрорегулювання та підігріви бічних дзеркал. На водійському сидінні є ось така невеличка затертість. Кермо не затерте, класне. Є круїзик, датчики світла, жодної помилки нема, штатна мультимедіа, двохзонний клімат, підігріви, все працює. Механіка шестиступка. Друзі, кого зацікавив даний варіант, звертайтеся, Автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.